Доброго дня, шановні аграрії. Я Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки в Херсонській та частині Кіровоградської області. Запрошую вас в агроподорож від компанії «Адама». Сьогодні ми знаходимося на полі соняшнику в Новоукраїнському районі Кіровоградщини. Хочу поділитися з вами позитивним досвідом використання наших продуктів на даній культурі. Саме на цьому полі був застосований наш ґрунтовий гербіцид ТРИФЛУРЕКС з діючою речовиною трифлуралін в кількості три літра на гектар. Продукт вносився в передпосівну культивацію. На даний час практично вже в нас іде, закінчується цвітіння і поле практично чисте від бур'янів. Можете подивитися самі, продемонструю вам чудову роботу препарату. Бур'янів немає. Ті, що зійшли пізніше, вони вже потрапили під соняшник, їх накрив і практично вони вже розвитку не мають. От такі от результати маємо від застосування нашого продукту. Е, також на даному полі у фазу зірочки був застосований наш новітній фунгіцид АКАДІЯ в кількості один літр на гектар. Бачимо, що як нижній ярус, зрозуміло, що вже листя починає відмирати, але верхній ярус на даний час маємо повністю здорове чисте листя, тобто препарат має пролонговану дію і широкий спектр контролю хвороб. Тож долучайтеся до нас, будемо раді вам допомогти у вирощуванні ваших культур. Гарного дня і на все добре!